Тарас Григорович Шевченко "Доля". Ти не лукавила зі мною. Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела. До п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала, а я й послухав, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше, слава, а слава заповідь моя.